Вітаю, малята! Я вас запрошую на прогулянку до весняного лісу, а до якого дерева в гості, ви відгадайте загадку. Гарна будь-якої пори. Це красуня білокора, в неї стовбур, стан тонкий, вітер, руки гнучкі, опускає гілля низько, деревце, яке? Берізка. На сонячній галявині ростуть білокорі стрункі берізки. Вони гордовито красуються перед іншими деревами. Їх білий одяг відсвічує сонячні промені. В усі сторони розкидала берізка свої віти коси, які їй розчісує пустун вітер. Діти, давайте уважно розглянемо березу. Яка вона? Яка в неї кора, які гілочки, що можна розказати про стовбур берізки? Який він? Товстий, міцний, шершавий. Чим вкритий? Корою. Яка кора у берези? Світла, біла, з чорними плямами. Їх називають чечевичками. Яка березова кора на дотик? Гладенька і водночас шершава. На березі навесні багато сережок, які дозрівають на кінці весни, і опадає влітку кожна насінинка, має крильця, і вітерець розносить насіння скрізь-скрізь. І при сприятливих умовах з маленької насінинки виросте велике дерево. Ось ми і побували у гостях у берізок. Жива природа – це великий дім, у якому всім добре та приємно жити. Так давайте її оберігати і любити.